Сьогодні зібралися тут такою чималою кількістю. Це, звичайно, чудово. Чудово те, що ми готові виходити і відстоювати свої права, відстоювати правду. Жахливо те, що з цього всього робиться от таке от низьке, огидне явище, коли розділяються на сцени, коли, ну, знаєте, в принципі, мабуть, дійсно підйом, дійсно щось справедливе і чисте відбулося позавчора, коли люди піднялися на емоціях і пішли виборювати справедливість. І коли саме громадська позиція змусила прокуратуру знову взяти під варту тих двох покидьків. Те, що відбувається вже від сьогодні, те, що завтра приїжджає сюди студія «Шустер Лайв», все це вже починається політика. І особисто мені, хоч я сам, скажімо, не один рік вже в політиці, хто мене знає, той зрозуміє, я не хочу в усьому цьому брати участь. З цього вже робиться піар, вже на носі вибори, і хтось хоче піднятися на чужому горі. На тому, що хтось сидить в СІЗО, хтось помирає в лікарні, хтось витрачає на це гроші, хтось ллє сльози. Сьогодні всіх вас будуть намагатися використати, розбити на велику кількість тут сцен, трибун, поставити біля пам'ятника Леніна, мабуть, зараз хтось третю ще буде ставити у нас там за спиною, ще десь. Все це огидно. Хтось намагається прийти раніше, хтось намагається прийти пізніше і перетягнути. Цього не має бути. Має бути одне: до якої би політичної організації, до якої би громадської організації, до якої би мовної групи ми не належали, ми сьогодні маємо пам'ятати і розуміти. Ми є люди, ми маємо виходити і разом боронити справедливість. Неважливо, до кого ми належимо. Ми будемо під разними гаслами відстоювати свої політичні, організаційні переконання. Ми можемо бити одне одному пики на політичних акціях, виборюючи, за яку мову ми виступаємо, за яку історію ми виступаємо. Но в таких питаннях ми мешканці міста, ми не політики, ми не члени організації. Ми маємо виходити і виборювати справедливість, нагадувати нашим політикам про їх обов'язки ми можемо сьогодні лише через цей важіль, через вуличний тиск і через засоби масової інформації. Це все, що у нас залишилось. Тому ми маємо пам'ятати, ті люди, що сьогодні тут, це ті люди, що роблять історію нашого міста. Ми маємо поважати одне одного і виходити завжди разом. Дякую вам.